А будівля дошкільного відділення Орільського навчально-виховного комплексу, яка веде відлік свого існування з 1964 року, цьогоріч зазнала істотних змін і зовні, і зсередини. Тут пройшов цикл ремонтно-відновлювальних робіт. Протягом цього року наша знімальна група бувала у НВК неодноразово, і кожного разу тут щось змінювалось на краще. Наприклад, цього разу ми побачили нові великі пластикові вікна, або, як їх правильно називати, вітражі. Дякуючи цим вітражам, до дитячого садочку вже не залітає холодний осінній вітер, як це було із старими рамами. Відремонтовані кімнати для занять і відпочинку нової групи. Тут же розставлено меблі, ці затишні ліжечка готові прийняти діточок. Що ще потрібно зробити, щоб у групі з'явились діти? Запитали ми у директора Орільського НВК Володимира Душка.
Значить, у цих стінах, щоб з'явилися діти, нам необхідно довести деякі питання із системою опалення. Там трошки у нас не опалюється іменно лестнична та сторона. Потім откоси, які тільки вставили ми недавно, буквально 10 днів назад вставили витражі і не зроблені откоси. Ми своїми силами не можемо ми це зробити, тому ми зверталися до Андрія Сергійовича Шевченка, звернулися до Івана Олександровича Крикуна. Тут треба задіяти спеціалістів таких, своїми силами невозможно зробити. Ну і деякі питання, там посуд, елементарні питання. І вже можна через деякий час, а вхідні, я ще забув, вхідні двері, але вхідні двері в них вже проплачені, вони зараз виробляються, і через день, я так думаю, ми дзвонили, в течение 10 днів ці двері встановляться. Ну і взагалі можна буде групи поділити, які вони в нас зараз перевантажені, і тут зробити, щоб всім дітям було затишно і добре. Ми дуже раді, що в цьому році зробили нам покрівлю, повністю тепер покрівля не протікає, адже було там текло в нас три групи, а це текло, що, ну, понятно, що таке, де тече групи, це не затишок, це по тут сирості і тому подібне. Зараз ми дуже, ось які дощі вже були, ніде не протікає, тому ми вдячні всім.
Хто має
Да, адміністрації Лозівській, районному відділу освіти, хто має і хто надавав кошти, надавав робочу силу і тому подібне. Тому ми всім вдячні і велике всім спасибо за те, що дитячий садочок у нас тепер повністю працює.
Фінансування робіт здійснюється з бюджетів всіх рівнів: із бюджету Орільської селищної ради, з обласного та районного бюджетів. Є іще наміри, додав Володимир Миколайович, відновити шосту групу, потреба в якій безумовно є. Та щоб вона запрацювала, там потрібно зробити капітальний ремонт.